У минулому випуску програми «Екофактор» ми розповідали про іксодових кліщів, що несуть загрозу захворювань будь-якому живому організму – і людині, і тварині. Почули слушні поради фахівця щодо захисту та профілактичних засобів від укусів цих павукоподібних. Але поруч з нами завжди є і інші створіння, що можуть спричинити захворювання. Які хвороби переносить наш місцевий комар? Які запобіжні заходи слід застосовувати, аби зберегти здоров'я кожному з нас? Цю комаху кожен з нас впізнає по звуку. Процес всмоктування крові самицею дійсно виглядає дуже цікаво. Знайшовши свою жертву, вона починає хоботком вишукувати місце уколу. Цей кровосальний орган має у складі 6 голочок. Дві з них маленькі пилочки, якими комариця пропилює отвори для проходження основної трубки, через яку і п'є кров. Дві інші трубки розсовують тканини, а ще одна має вприскувати знеболюючі речовини, які потім викликають свербіння. Наостанок ця комаха залишає залишки слини, що може вміщувати у собі певні збудники захворювань. Маленька за розміром, але дуже докучлива комаха, крім неприятних відчуттів, може спричинити ще більші проблеми, ніж очікує людина. І ось яку інформацію від науковців ми отримали про небезпеку, до якої може призвести звичайний комар.
Кровосисні двокрилі комахи загально називають гнусом. Що сюди входить? Це малярійні, немалярійні комарі, гедзі, мошки, мокриці. Найбільш небезпечними зараз являються кровосисні комарі, малярійні та немалярійні. Звісно, вони харчуються вночі, вранці або в сутінках. Навіщо їм пити кров? Для того, щоб залишити після себе потомство. Самка комара напивається крові, далі йде переварювання крові, дозрівання яєць в самки, і вона тоді відкладає їх на поверхню водню. Це можуть бути всякі водні об'єкти, вплоть до того, що маленькі калюжі.
І там з яєць вилупляються личинки, які проходять 4 стадії, линяють, харчуються. Тоді інша стадія лялечка, а тоді вже доросла комаха. У нас в місті Запоріжжі мешкає 3 види малярійних комарів і 23 види немалярійних комарів. Дуже часто великого некровосисного комара довгоніжку приймають за малярійного. А він якраз дуже для людини безпечний. Він не п'є кров, а харчується соками рослин. Як відрізнити малярійного комара від немалярійного, от звичайній людині? Малярійний комар, якщо він сидить на стіні чи на стелі, він сидить під кутком 45 градусів. Якщо це сидить не малярійний комар, він паралельно стелі або стіні. Тут можна на ілюстрації зображено.
Чим небезпечні комарі?
Чим небезпечні комарі?
Пробачте, питання, звідки взялися у нас малярійні комари?
Наприклад,
Їх же ж не було?
вони були, завжди були.
Так?
Тільки в нас мешкають ті малярійні комарі, котрі, наприклад, передають тільки триденну малярію. А її можуть завести тільки з регіонів ендемічних з малярії. Тропічну малярію, наприклад, у нас комарі не передають. Вони завжди були. І небезпеку не тільки малярія складає, але й вони можуть передавати також дирофіляріоз. <clears throat> Це підшкіряний гельмінт, який також можуть передавати малярійні комарі. <clears throat> Немалярійні комарі, їх аж 23 види. Вони передають різні лихоманки. Це лихоманка Західного Ніла, Синбіс, Батаї, Укуніємі, там і ряд інших, а також туляремію можуть передавати. І також і дирофіляріоз.
Процес зараження починається з того, що комариха напивається крові у хворої тварини з ендемічної зони. Після цього вона стає переносником дирофіляріозу у стані мікрофілярії. Це мікроскопічні збудники, що чекають на нового хазяїна. Жертвою цього захворювання може бути тварина або людина, у тіло якої трансмісивним шляхом вони потраплять від інфікованої комахи.
Далі їх розвиток має різні шляхи. У організмі тварини десь за 60-90 діб мікрофілярії зростають та перетворюються на великі особини, що блокують головні судини та прямують до серця. Після закінчення процесу зростання та спарювання самиця відкладає у кров мікрофілярії, котрі знову можуть потрапити до організму наступної жертви завдяки укусу комариці. Внаслідок захворювання більшість тварин гине, а у людини все інакше.
Дирофіляріоз – це підшкірний трансмісивний гельмінтоз. Раніше екзотичний для нашої області, але з 2000 року щорічно реєструються серед населення області спорадичні випадки. За 5 років зареєстровано 26 випадків, і вже в поточному році було звернення, діагностували дирофіляріоз у молодого чоловіка, дирофіляріоз надбровної дуги. Джерелом інвазії являються тварини. Це сімейство псових та кошачих. За даними ветеринарної служби, Держпродспоживслужби, ураженість тварин, акцентую увагу домашніх тварин, складає 3%. Але за літературними даними, з урахуванням безпритульних тварин, інвазованість складає від 30 до 50%. Передає інвазію комар, різних видів комар, мабуть, може передавати комар навіть той, який мешкає в наших під'їздах. Комар, насосавшись крові хворої тварини, засасує мікрофілярію, і ця мікрофілярія впродовж 10-20 днів в його організмі дозріває. Потім, кусаючи людину, комар вприскує в кров'яне русло людини цю мікрофілярію, і мікрофілярія починає свій ріст. Досягає розмір десь від 3 см до 17 см, товщина 0,3 мм. Це ниткоподібна, хробакоподібна істота білого кольору, яка мешкає в організмі людини буквально в різних частинах тіла. Але найчастіше уражається орган зору. Це може бути і кон'юнктива, це може бути повіка, це може бути глазне яблуко. Люди, у яких уражений орган зору, найчастіше звертаються до лікаря в самі найкоротші терміни, тому що те ущільнення, яке з'являється в глазу, те відчуття розпирання, відчуття руху, що якимсь чином впливає на зор, на гостроту зору, вони вимушені звернутися до лікаря для того, щоб видалити цю дирофілярію, застосовуючи різні апарати, специфічні апарати.
Не зуділо. Да, я розумію, реально круто працює, з'їли.
Апарат. Якщо ж дирофілярія локалізується на тулубі або в області голови, то люди звертаються, такі хворі звертаються за медичною допомогою в більш пізні терміни. Навіть іноді після року ураження дирофіляріями. Що ще можна сказати? Головне попередити дирофіляріоз. Але багато людей дуже боїться того, що вони помруть, якщо в їхньому організмі є дирофілярія. На самому ділі летальних випадків від дирофіляріозу ще не реєструвалось. У відношенні джерел інвазії, тобто тварин, що повинно знати людям? Якщо ви утримуєте тварину в квартирі, на подвір'ї, то ви повинні обов'язково проводити дегельмінтизацію тварини один раз в квартал. Це унеможливить її зараження. У нас в області діє розпорядження щодо профілактики трансмісивних захворювань, в яким передбачено виділення коштів на боротьбу з переносниками. Цю боротьбу повинні організовувати керівники закладів та установ незалежно від форми власності.
Профілактичні дії для захисту від комарів.
Самий безпечний спосіб – це засічувати вікна, дверні пройоми. Також є багато репелентів. Якщо людина відпочиває на природі, ввечері слід вдягати одяг, який максимально закриває ділянки тіла. Якщо не вдається закрити, то використовуються репеленти. Їх дуже багато продається в аптечних сетях. Перед тим, як використовувати репелент, треба ознайомитися з інструкцією. Якщо на репеленті написано, що використовувати тільки для одягу, його використовують тільки так. Є різні креми, емульсії, які наносять на поверхню шкіри.
Є ще фумігатори, але перш ніж їх використовувати, необхідно прочитати рекомендацію по застосуванню.
Можна також самому зробити репелент, так як дітям до 3 років категорично забороняються хімічні засоби. Можна взяти 20 мл рослинної олії і додати туди 3-4 каплі ефірних масел, наприклад, кедру, гвоздики, евкаліпту, там різні такі, які відлякують комарів. Але ж треба теж ураховувати те, що будь-який засіб може бути алергенним. Перед тим, як використовувати, треба нанести на локтевий згиб внутрішній і зачекати декілька годин. Якщо З'являється почервоніння, то такий засіб використовувати не можна.
А скажіть, будь ласка, от коли комар кусає одних людей, чешеться, у інших не чешеться, що це алергія? І чому різна реакція?
Слина комара дуже токсична. Це як чужеродний білок потрапляє під кожу людини, тому зуд, пекучість і тому подібне.
Тому зуд, да?
І різні люди по-різному сприймають покуси. Є у людини тільки червона цяточка остається, в другого пухирі. Якщо людина алергік, це взагалі в нього дуже нестерпний зуд.
Ентомологи Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України весь час ретельно досліджують комарів у нашому місті, бо будь-що може стати загрозою для життєдіяльності городян. А щоб кількість армії кровосисів у нас не зростала, проводяться спеціальні заходи.
Щорічно, згідно рішення міської ради, затверджується програма по деларвації анофелогенних водоймищ. Що це означає? Тобто проводиться знищення личинок комарів кровосисних у водоймищах безпечними препаратами.
Наше життя напряму пов'язане з тими, кого ми приручили. Вони знаходяться майже весь час поруч, беззахисні, можуть страждати від хвороб, що спричиняють ті ж самі комахи, кліщі, що несуть загрозу будь-якій живій істоті. Ретельний догляд, профілактичні засоби та своєчасне лікування – це те, що подовжить їх перебування поруч з нами. Як захистити улюблених чотирилапих, ми дізналися від ветеринарного доктора.
Поруч з нами, з кожною людиною живе хатній улюбленець, який також треба захищати від кліщів. Для цього необхідна постійна обробка від ектопаразитів. Це може бути таблеточки, це може бути краплі, це може бути ошийничок додатково або спреї, коли ми йдемо гуляти. Найголовніше потрібно знати, що таблетки від кліщів, які гарно працюють, да, це Симпарика, Нексгарди, вони працюють на місяць, і ми обробляємо тваринку кожні 30 днів. Якщо ми беремо таблеточку по типу Бравек, то вона працює на 3 місяці. Всі краплі працюють також на місяць, тому кожного місяця обов'язково приблизно в одну і ту ж дату ми даємо препарати інсектоакарицидного плану. Якщо ми обробляємо твариночку краплями, то ми повинні розуміти, що краплі ці змиваються з тіла, слідкувати за тим, щоб 3 дні після обробки тварину не купали, ручкою не гладити, не стирати ці крапельки, і вони гарно впитуються і працюють.
Потрібно ще слідкувати за тим, як ви обробляєте тварину і для чого, де ви гуляєте, чи вам потрібно відлякуючі препарати, чи препарати, які працюють саме на шкірі. Є препарати, які відлякують комах, да, це препарати по типу Вектри, які працюють також від комариного укусу, і Адвантікс, також краплі, які працюють саме від комариного укусу. Всі остальні каплі працюють від кліщів, ласоїдів, блошок, вош, цього все працюють. Питання того ще стоїть з приводу антигельмінтної терапії, тобто кожну тваринку потрібно обробляти від глистів. Це повинно проводитися один раз на 3 місяці, або ви планово можете її проглистувати таблеточкою, яка в себе включає все. І глистів, і блошок, і кліщів. Такі таблеточки – це Симпарика Тріо може бути, або NexGard Spectra, їх можна вживати один раз в 3 місяці, і вони будуть профілактувати ще й глисну інвазію. Якщо окремо, то ви підбираєте необхідний препарат з антигельмінтною дією і обробляєте однократно. Якщо ви бачите, якщо там є глисти або щось вас хвилює з стулом або виділеннями, ви повторяєте обробку через 10-14 днів після першої обробочки. Тваринки, які живуть вдома і майже не виходять на двір, коли людина гуляє там рідко з собачкою або кішечка домашня, вони також необхідно їх обробляти від паразитів. Чому? Тому що ми приносимо додому на обуві, на речах всі ці і кліщів додому приносять, і блох приносять, і приносять тваринок з алергічним дерматитом блошиним, який потім приходиться довго лікувати. Тому якщо тварина сидить навіть вдома, потрібно слідкувати за цими обробками. Хвороби, які передаються кліщами, вони надзвичайно складні і дуже негарно лікуються, дуже складно, тому треба за цим дуже добре слідкувати. З приводу того, як треба часто це робити, ще раз акцентуємо увагу, що кожного місяця вашу собачку або котика треба обробляти інсектоакарицидними препаратами. Вибираєте на свій розсуд і смак таблетки, краплі, спреї, але це обов'язково потрібно робити. З приводу того, які є хвороби і які передаються кліщами, ми повинні розуміти, що є хвороби, які передаються від іксодових кліщів, це найскладніші хвороби по типу піроплазмоза. Симптоматично за тваринкою ми дивимося, ми повинні розуміти, що якщо після зняття кліща або ви побачили на собі на тваринці цей кліщ, Тваринка може бути на протязі 3-5 днів після зняття кліща в'яла, апатична, може відмовитися від їжі, може бути темна сеча або з примісю крові. Це перві дзвіночки того, що у неї піроплазмоз. Тому ми летимо швидко в клініку для того, щоб діагностувати і правильно лікувати. Вчасно прийшовши до клініки, ця хвороба лікується і ми можемо з нею боротися. Також ми повинні розуміти, що крім того, що є кліщі, які впливають на загальний стан тварини, є ще кліщі, які знаходяться в вушках тварин. Дуже часто це отодектоз називається. Ми бачимо в вушках тварини якісь чорні непонятні кірочки. Тваринка начухує собі вушка, утворюються прям гематоми, дуже непокоїть, також вони стають агресивні, їм це бентежно. І це все лікується інсектоакарицидними препаратами. Тобто капається на холочку препарат, головне вчасно замітити, да, і це все не зводити в тяжку хворобу, яку потім лікувати дуже складно. Також є багато підшкірних хвороб, які передаються кліщами, демодекс, який є і надзвичайно тяжко переноситься тваринами. Також є таке захворювання, як дирофіляріоз. Дирофіляріоз – це проблема глисної інвазії серця. Тобто ми повинні розуміти, що надзвичайно тяжкі хвороби, які тяжко діагностувати, передаються вони укусами комаря, і потім тварина знаходиться в крайні тяжкому стані, і ця хвороба не лікується, вона діагностується, і потім просто підтримується терапія, підтримуюча терапія тварини, і дуже часто вона взагалі не діагностується. Якщо ми говоримо про хвороби кліщів підшкірного характеру, да, якщо ми говоримо про паразитів, які травмують ті ж самі блохи, які вчиняють дерматит алергічний, блошиний, то ми бачимо проблеми шкірного характеру. Тварина може лисіти, у тварини можуть бути екземи, розчоси, гіперемія шкіри, вона все стає червона, нервова зудяща, і ми можемо спостерігати великі рани по шкірі. Ця вся ситуація може закінчитися надзвичайно погано, бо може далі розвитися, крім того, що алергічна реакція, до цього може додатися патогенна мікрофлора, стафілококи, стрептококи, синьогнійна паличка, ну і дуже багато бактерій, які негативно впливають взагалі на загальний стан тварини, зрозуміло, вони не сплять і постійно чешуться, і також можуть відмовлятися від їжі, бути зовсім апатичними, і потім це все може переходити і в отити алергічної етіології, і бактеріальної, грибкової, і також може присоединятися вся грибкова мікрофлора, і тварина дуже страждає, тому вчасно треба звертатися. Якщо ви завели хатнього улюбленця, то ви повинні розуміти, що відповідальність за нього несете саме ви. Якщо не обробляти препаратами, то ви можете втратити тваринку. Тому профілактуйте обов'язково всі захворювання.
Зараз неспокійні часи, та щоб не ускладнювати своє життя, притримуйтесь необхідних правил збереження здоров'я свого, близьких та улюблених тваринок. На все добре. До побачення.